Для встановлення кредитного ліміту перейдіть у ліве меню «Ще», Доповнення, модуль «Кредитний ліміт. Встановіть та налаштуйте». Даний модуль дозволяє налаштувати для окремих клієнтів можливість сплачувати послуги та товари в борг. У налаштуваннях цього доповнення співробітник із доступом до модуля встановлює індивідуальні суми кредитного ліміту для кожного клієнта. За замовчуванням роль адміністратор салону не має доступу до цих налаштувань. Тобто адміністратор може провести оплату в борг лише в межах уже заданого ліміту, але самостійно змінювати чи надавати його клієнтам не може. У налаштуваннях модуля у полі «Пошук та додавання клієнта» введіть ім'я або прізвище або номер телефону клієнта. Додайте клієнта. Введіть суму кредитного ліміта для клієнта. Саме в рамках цієї суми клієнт зможе сплатити послуги та товари в борг. Натисніть «Зберегти». За потреби ви можете активувати чекбокс «Дозволити зміну кредитного ліміту з картки клієнта». Кредитний ліміт відображається в карті клієнта окремим блоком. Також переглянути кредитний ліміт можливо безпосередньо у карті візиту. Оплата кредитними коштами проводиться як оплата з балансу клієнта. При оплаті та в чеку кредитний ліміт відображається як баланс клієнта. Якщо на балансі є власні кошти, то відобразиться кредитний баланс плюс баланс клієнта. Таким чином, оплата кредитними коштами проходить так само, як і оплата з балансу клієнта. Щоб погасити заборгованість клієнта за кредитним лімітом, виконайте поповнення балансу клієнта. Інформацію про заборгованість відображається в окремому звіті. Ліве меню «Аналітика», «Звіти», блок «Фінанси», звіт «Заборгованість клієнтів». При необхідності ви можете приховати цей звіт від працівників у правах доступу.